Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ, МТЗ. Займаємось ми запчастинами на трактор МТЗ, роторну косарку Wirax та е, косілку ворошилка Сонечко. Хочу показати вам ось такі груза наперед трактора, наперед трактора противовага. Це в нас іде старий зразок, два види ось таких. Це у нас іде більш новий зразок по двадцять кілограм. Це йдуть сорок п'ять груза та сорок, це оригінал. <clears throat> Також в наявності у нас є сорок п'ять українського виробництва. І до них сорок також є. Також груза є заднього колеса двадцять кілограм. Також кронштейни на передні груза. Оригінал та наше власне виробництво. Також покажу вам, є у нас такі ящики противовага на МТЗ замість грузів. Метал шістнадцять міліметрів. Ось такий на пневмоупорі є. Ось такий ящичок. Що бажаєте заложити всередину, всередину, є люди взагалі просто заливають бетоном це все, і воно у них працює. Також сюди можна зробити бокові пластини. Ось вони. І сюди навішати так груза. З кожної сторони можна ще додати сто кілограм. Ось такий мають вид вони. Так що, хто бажає замовити щось на МТЗ, груза або ще якісь запчастини, дзвоніть по цьому номеру. Вам все підскажуть та допоможуть. На все добре, до побачення.